Цей зрадник свідомо навів російські ракети по місцю, де перебували азовці і ховалися мирні мешканці. У результаті десятки загиблих і поранених, ущент зруйнована будівля і один з найжахливіших днів для Харкова. Хто взагалі міг таке зробити? Хто продався ворогу і заради чого? Друзі, усім привіт! В ефірі рубрика «Зрадники», наша традиційна рубрика. І сьогодні в рамках цього випуску у нас історія Дениса Панікарова, першого, хто отримав довічний вирок за зраду у Харкові. Як взагалі так вийшло, що звичайний охоронець з Салтівки став на бік ворога? І чому він досі не кається? Розповім за мить, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте вподобайку, не забудьте е, ділитися з рідними, близькими, друзями і знайомими, друзі. Це не непроста тема, тому давайте, щоб часу не гаяти, я одразу почну. А почну я з самого початку. перше березня дві тисячі двадцять другого року, війна, і от Харків, Майдан Свободи, будівля обласної адміністрації, символ міста, який за секунду буквально перетворюється на руїну. Подивіться, будь ласка, як це було. Ось такого удару завдає Російська Федерація по будівлі ХОДА. Камера зовнішнього спостереження фіксує цей удар і далі вже на пристроях переглядають, зокрема, його і спостерігають за наслідками. Внаслідок цього ракетного удару гинуть сорок чотири людини, серед них цивільні, які шукали порятунку від обстрілів, військові, а також волонтери. Це був не випадковий удар. Це точне влучання за координатами, які хтось передав окупантам. Цього когось затримують, затримують за півроку, друзі. І ним виявляється Денис Панікаров, уроженець Харкова, тридцятивосьмирічний охоронець з гаражного кооперативу «Автомобіліст». І от на перший погляд, ну, звичайна людина, хоча пика зла, видно, так, і проросійська. Але зрештою, ну, здавалося б, охоронець, звичайна людина. Але ні, друзі, це тільки на перший погляд. За його звичайним виглядом ховався агент Федеральної служби Російської Федерації, який передавав ворогу координати щонайменше десяти об'єктів у місті Харків. І от один з цих об'єктів – це Харківська обласна державна адміністрація. Я вам хочу зараз показати відео, що від неї залишилося після цього удару. Його зняли автомобілісти, так, мешканці Харкова, місцеві, які от їздили на автівці, просто і знімали те, що відбувалося одразу після цього удару. Так от, обласна державна адміністрація двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять восьмого, двадцять другого року, вибачте, зрадник доповідає своїм кураторам з Росії. Він каже, що в будівлі ХОДА Харківської обласної державної адміністрації штаб полку Азов і територіальної оборони. А далі каже, цивільних немає. Але для, ну, я хочу сказати одразу, що він збрехав, тому що в будівлі були і мирні мешканці, але, як ви розумієте, що для Панікарова, для зрадника це не мало абсолютно жодного значення. Що після цього відбулось, ви самі знаєте, я щойно сказав, що Росія завдала ракетного удару, сорок чотири людини загинули і будівля зруйнувалася. Треба сказати, що голова Харківської обласної державної адміністрації сказав Олег Синєгубов. А ось так воно виглядає зараз. Перегляньте, будь ласка, друзі, на секундочку. Просто подивіться, що залишилося від цієї будівлі. Так от, голова Харківської О Д А Олег Синєгубов у своєму зверненні наголосив на підступності дій ворога. Він каже про те, що на момент обстрілу в місті закінчилася, завершилася комендантська година. Але як звичайний харків'янин став зрадником? Справа в тім, що все почалося ще дві тисячі дев'ятнадцятого року, задовго до повномасштабної війни. Панікарова завербував співробітник Федеральної служби безпеки під час перетину кордону. Йому пообіцяли російське громадянство, і він погодився. Це була системна і тривала співпраця. З того часу він пройшов інструктаж із конспірації, він отримав оперативний псевдонім, до речі, і був переведений в, так би мовити, режим очікування. Він передавав дані через ам, зашифровані канали зв'язку у вигляді текстових файлів з детальним описом об'єктів, інформацією про перебування людей, іншою чутливою інформацією, яка була б корисна ворогу. Але справа була не лише у паспорті, насправді, тому що Панікаров, він ідейний прибічник Росії. У соцмережах, зокрема в забороненій ВКонтакті, він назвав українців дебілами і, цитую, вибачте, під***ми. Він писав: «Працюйте, браття», звертаючись до росіян. «Дякую з Харкова», під постами про, під постами Рамзана Кадирова, чеченського виродка, який, як ви самі знаєте, що писав та й продовжує писати про Україну. Він писав: «Працюйте, браття». До речі, ця фраза «працюйте, браття», вона належить, це відсилка до подій в Криму, до зелених так званих чоловічків Путіна і подальшої анексії Кримського півострова, коли зелені чоловічки «працюйте, браття», да, «работайте, браття». За півроку цього зрадника затримують. Під час обшуку в квартирі Панікарова знаходять протипіхотні міни, вогнепальну зброю, радіостанції. Все це він зберігав для, так би мовити, особливих завдань. Але головний доказ – це його листування з кураторами. Одна з них – це Анастасія Камінська з Москви. Вона, типу, там колишня якась медсестра з так званої Д Н Р, цієї терористичної організації. А інша – керівник проросійської організації, яка називається «Спасем Донбас». Вона з Петербурга, тобто з Москви і з Петербурга були куратори. В, ну і, звичайно, безпосередньо ще самого відділення Ф С Б. У листуванні Панікаров радив кураторам помститися за методами Судоплатова. Якщо коротко, друзі, раптом хто забув, то Це неформальна назва, яка стосується методів роботи Павла Судоплатова, так, радянського співробітника ен ка ве ес ка де бе. Він відомий своєю роллю там в організації вбивств на замовлення, інших секретних терористичних операцій. Катюга загалом. На суді Панікаров, він не заперечував листування з ФСБшниками. Він казав, що дивіться, це моя політична позиція. І коли його запитали про загиблих людей, він відповів, що завжди погано, коли гинуть люди, але своєї провини він не визнав. Суд над ним тривав майже рік. Він намагався там уникнути від-, відповідальності, скаржився на здоров'я, там розповідав про якусь там нову дружину. При чому тут дружина? При чому тут дружина на суді, не знаю. Він просив відпустити його додому. Коротше, казав, я не я, хата не моя, я не причетний. Але найпоказовіше, він відверто заявив, що він хоче в Росію. Каже, я хочу в Росію. На запитання, чому? Каже, я хо-, не хочу залишатися в цій країні. Але при цьому ні, я нічого не наводив. На суд прийшов, до речі, це от я коли готував матеріал, мене це дуже вразило, прийшов і сімдесятирічний Олег, Олександр, вибачте, Алєксєєв. сімдесятирічний Олександр Асєєв, це боєць територіальної оборони. Він був в той час, коли Росія обстріляла будівлю, і він вижив. Він вижив після цього удару. І сказав на суді Асєєв, що я прийшов подивитися в очі тому, хто навів ракети на моїх побратимів. Ось така от історія. тринадцятого листопада, друзі, дві тисячі двадцять третього, тобто вже виходить через рік після цієї трагедії, Київський райсуд Харкова виносить вирок довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Далі, вересень дві тисячі двадцять четвертого року, апеляційний суд залишає вирок без змін, тому що цей виродок, цей зрадник хотів все оскаржити, він казав про те, що я тут ні до чого, і от, зрештою, він подав на апеляцію, але програв. Панікаров так і не визнав своєї провини досі. Він каже, що це не я, і це один із небагатьох випадків, коли зрадник дійсно отримає максимальне покарання, тому що скільки я не працюю над цією рубрикою, кожного разу ми зіштовхуємося з тим, що суд виносить то сім років, то шість, то вісім, то п'ятнадцять. Тут пожиттєве. І це, мені здається, справедливо. Або пожиттєве, або, вибачте, будь ласка, розстріл. По-іншому зі зрадниками не може просто бути, тому що історія ось цього Дениса Панікарова – це, друзі, нагадування, що зрада не народжується буквально там за одну ніч. Вона визріває роками, вона ховається за буденністю, вона ховається за маскою звичайної людини, охоронця Салтівки. Але рано чи пізно кожен, хто працює на ворога, на Ф С Б Російської Федерації, він все одно робить крок, після якого дороги вже назад немає і ніколи не буде. Панікаров не просто навів ракети, він свідомо обрав сторону тих, хто щодня нищить українські міста, життя наших людей і навіть своїх співмешканців в місті Харкові. І так само показово, що держава знайшла його, держава його покарала, і цього разу справедливо, треба віддати належне.
Бо справедливість може бути, друзі, не миттєвою, але вона точно не відворотня. Особливо тоді, коли йдеться про зраду, яка коштувала десятки життів. сорок чотири людини загинули. Тому наша задача пам'ятати кожне ім'я тих, хто продався, і, що найголовніше, кожне ім'я з тих, хто, на жаль, загинув через таку зраду, ганебну зраду. Ну і робити все, щоб нові Панікарови, друзі, просто ніколи не з'являлися. Для цього має бути відповідальність, вперше за все, і пильність з нашого боку. Дякую, друзі, бережіть себе. Спасибі величезне, що додивилися цей випуск до кінця. Напишіть, будь ласка, в чаті під це відео, що ви думаєте про цю зраду, яка призводить до, на жаль, масової загибелі таких людей. І, ну, нарешті, давайте, давайте нарешті скажемо, що цього разу, але це ще було в дві тисячі двадцять другому році, суд е, обрав абсолютно справедливий шлях, коли запроторив зрадника за ґрати навічно. Так має бути з кожним, не лише з цим Панікаровим. Бережіть себе і до зустрічі. Дякую.